Оленка стояла, обіпершись на перила мосту, і дивилася вниз на крижинки, що пропливали. Чорна вода ніби манила її до себе, кликала, обіцяла спокій та забуття. Цей перший березневий день ані трохи не нагадував про прихід весни. Сірі хмари затягли все небо. Вони були такі величезні, що мало не торкалися гілок дерев. Пішов дрібний сніг, майже непомітний. Дівчина звернула увагу на нього тільки тоді, коли обличчю стало холодно від сніжинок, що танули на ньому. Почала діставати з кишені рукавиці, щоб витерти мокре обличчя. Одна випала з руки, полетіла вниз рожевою кулькою, дуже яскравою і помітною на тлі сірого оточення. Покружлявши мить на темній воді і набравшись вологи, рукавичка пішла на дно. Дівчина з тугою подивилася їй услід і раптом подумала, що там, унизу, у тій холодній темряві, їй стане спокійно. Адже той біль, з яким вона намагається впоратись, вже нема сил терпіти. Вона не знає, чи вистачить їй сили волі. Краще ось так, у забуття. Там уже нічого не болітиме. Лише рік тому Олена була світлою, життєрадісною юною дівчиною, адже попереду довге життя, сповнене несподіванок та сюрпризів. І попереду кохання, справжнє, сильне, на все життя, таке, про яке пишуть книги. Ну і, звичайно, воно буде взаємним. А як же інакше? Адже вона не може закохатися в людину, яка не відповіла би їй взаємністю. Вона знає це напевно. З Ігорем вона познайомилася у клубі, де підробляла барменом у вільний від навчання час. І відразу ж зрозуміла, що це він, її єдиний, її коханий. Хлопець, побачивши симпатичну дівчину, одразу вирішив познайомитись. Допитувався, чи вірить вона у кохання з першого погляду. А Олена тільки посміхалась та червоніла. Ні, вона не була дикою, некомунікабельною. Вона вміла розмовляти з чоловіками, могла підтримати будь-яку розмову навіть із незнайомою людиною. Але просто хлопець її настільки зачепив, що і очі боялась підняти на нього, щоб не побачив у них закоханий блиск.
Він не полишив своїх спроб познайомитися ближче. Дочекався закінчення зміни, запропонував провести додому. Почали зустрічатися. Ігор був уважним, дбайливим, іноді навіть аж занадто. Періодично Олені здавалось, що її люблять не по-справжньому, а якось по-книжковому, що та любов йде не від серця, бо їй кажуть хоч і ніжні, але банальні фрази, бо їй дарують подарунки, хоч і милі, але вони не торкають серця. Начебто Ігор відповідає на уроці вивчений на зубок предмет. Але вона гнала від себе ту думку, називала себе параноїчкою і вже іноді зупинялась перед вітринами весільних салонів, розглядаючи виставлене за склом вбрання. А за кілька тижнів побачень Ігор раптом став напрошуватися в гості. Дуже наполегливо, навіть аж занадто, що дуже збентежило Олену. Вона розгубилась. Не могла ж сказати коханому, що батьки категорично проти будь-чиєї присутності в їх домі. І те, що в гості прийде не сторонній, а хлопець дочки, було не аргументом для них. Татусь, рідненький, ну що станеться, якщо мій хлопець повечеряє з нами? Не могла зрозуміти категоричність батька Олена, котре вона намагалась добитися дозволу запросити до себе Ігоря. Він же скоро може твоїм зятем стати, а ти навіть знайомитись не бажаєш. Ну от коли стане, тоді й приводь, стояв на своєму батько. Не дочекавшись від коханої запрошення, Ігор сам проявив ініціативу і з'явився на порозі квартири у день її народження. Ну не приганяти ж його, такого усміхненого, з величезним букетом бордових троянд. Мама тільки хмикнула критично, побачивши ті квіти. Молодій дівчині можна було б і щось ніжніше підібрати, а не майже чорні троянди. Запросили гостя до вітальні, де було накрито святковий стіл. Протягом вечора Ігор постійно крутився на стільці, роздивляючись розвішані по стінах картини. Батько іменинниці помітив його інтерес до полотен. Почав розпитувати, що сподобалось, що ні і чому. Зрадів. Неже у своєму майбутньому зяті він знайде споріднену душу. Він був відомим у місті колекціонером живопису. Деякі полотна з його колекції навіть виставлялися в музеях.
Того вечора вони не встигли насолодитися мистецтвом, поспілкуватися про цікаве, тому що гість раптом заквапився додому. Надто пізно і надто далеко добиратись. Проводжаючи хлопця до дверей, Оленка раптом подумала, що навіть не знає, де він живе. Було б непогано побувати у нього вдома. Наступного дня зібралась напроситись в гості, але раптом виявилося, що телефон коханого весь день поза зоною. Почала хвилюватись, злякалась, що напередодні дорогою додому щось сталося. Коли і наступного дня, і після Ігор не з'явився, вирішила дзвонити до лікарень, поліції. І зрозуміла, що навіть прізвище коханого не знає. Вона взагалі нічого про нього не знає, окрім імені, і що десь на околиці міста винаймає квартиру. А потім Олена з батьками поїхали у вихідні на дачу. Скоро почнеться сезон, роботи там було безліч. Втомлені полягали пізно спати і не одразу відреагували на настирний телефонний дзвінок. Дзвонили з пульта охорони. Повідомили, що зловили злодія, який намагався потрапити до їх міської квартири, і вранці господарі мають бути у відділку поліції. Цього і слід було чекати, сумно сказав батько. Він уже не раз пожалкував, що оприлюднив наявність у його колекції дуже цінної картини відомого художника минулого століття. Вона довгий час вважалась загубленою, і його серце справжнього колекціонера не витримало, щоб не похвалитись, що полотно не зникло, що воно знаходиться у приватній колекції і дісталося йому у спадок від батька. Саме з цієї картини і почалася його колекціонерська одержимість витворами мистецтва. Коли в поліції показали людину, яка намагалась потрапити до їх квартири, серце Олени розлетілось на дрібні шматочки. То був Ігор. Злий, з підбитим оком і з закутими наручниками руками. Він з ненавистю дивився на дівчину та її батьків. «Вам знайома ця людина?» – спитав поліцейський. Поки батьки щось йому розповідали, Олена вибігла на двір. Вона не могла ні секунди більше залишатися поряд з тією людиною, яку найбільше любила на світі.
А батьки її в цей час почули, що їх майбутній зять був відомим домушником, якого довго і безуспішно розшукувала поліція. І що не вперше він практикує таке, що знайомиться з господарями квартири, яку хоче пограбувати, входить до них у довіру, напрошується в гості, щоб розглянути, що і де знаходиться. Ну а потім, дочекавшись зручного моменту, грабує своїх довірливих нових друзів. В цій історії він вирішив не тільки познайомитись із дочкою колекціонера, а й закохати її в себе. Він дуже зневажливо ставився до людей, і почуття обманутої дівчини його ніскілечки не турбували. Але розслабився у своїй самовпевненості і трошки поквапився з крадіжкою. Потрібно було краще закріпити результат та перейти у статус офіційного нареченого. Тоді, можливо, йому і ключ від квартири вручили б, як новому члену сім'ї. А тепер доведеться відповідати за все скоєне. Покинувши поліцейський відділок, Олена схаменулась тільки на містку над невеликою річечкою, що ділила місто на дві частини. Вона ніколи не була в тій, другій половині міста. Нічого цікавого для дівчини там не було. Це був звичайний робочий район з купою фабрик, дрібних підприємств та оптових складів. Люди там працювали і на ніч поверталися додому, переходячи місток до автостоянки та автобусної зупинки. Ось і зараз, коли закінчилась зміна, повз неї поспішали чоловіки в простеньких куртках, жінки з об'ємними сумками, які будуть заповнені в найближчому супермаркеті. Олена стояла, тримаючись руками за перила містка, і спостерігала за цими людьми. А вони, ковзнувши поглядом по добре одягненій дівчині, ішли далі. Їм було не до неї, і тим більше не до її дурних страждань. Адже вдома їх чекала друга зміна – кухня, уроки з дітьми, вирішення побутових проблем. «Агов, ти когось чекаєш?» Почула раптом чоловічий голос. Повернула голову. Перед нею стояв хлопець і посміхався в очікуванні відповіді. «Ні, не чекаю», – відповіла. «А навіщо тоді сюди прийшла?» Олена зрозуміла, що він не збирається залишати її у спокої.
Тобі що до того? Огризнулась. Та нічого, тільки надто вже ти на суїцидницю схожа. І обличчя он заплакане. Посміхнувся. Серце розбили, чи що? Дівчині раптом здалося, що з неї насміхаються. І чого вас, панянок, на цей місток так тягне? Наче медом намазано. Ну, наковтайтесь собі пігулок вдома, у теплі та затишку, і вмиратимете красивіше. А що тут? Ти знаєш, якими страшними та розпухлими стають потопельники, побувши всього пару днів у воді. Що? Та як ти смієш? Чого це раптом ти вирішив, що я топити зібралась? Олена вже і забула про своє горе. Їй хотілося накинутися на цього зухвальця, відлупцювати його так, щоб надовго запам'ятав. Ну а що ж іще може робити дівчисько на цьому містку? Або коханого з роботи зустрічати, або топитися. Це ж не парк, що ти на прогулянку вийшла і краєвидами милуєшся. А які вже тут краєвиди? Дим з труб та баки зі сміттям. Це тебе не стосується, насупилася дівчина. І чого він причепився до неї, цей роботяга? Ішов би собі, куди збирався. А давай-но я тебе додому одвезу. Я ж, якщо залишу тебе тут, то ніч не спатиму, переживатиму, чи жива. Ходімо, у мене авто неподалік. Взявши її за лікоть, потяг у бік автостоянки. Відпусти, спробувала висмикнути руку. Ти хто такий взагалі? Я тебе не знаю і в машину до тебе не сяду. Може, ти маньяк? Хто тебе знає? Ага, педофіл, найвищої проби, розсміявся той. До речі, мене Олегом звати, і я он там, де найбільше труб працюю. Кочегаром чи що? Уїдливо поцікавилась Олена. Майже вгадала. Ну що, їдемо? Запитав, підвівши її до позашляховика. Дівчина здивувалась. Не очікувала побачити у цьому районі таке дороге авто. Що, на татовому джипі катаєшся? Засміялась. Ну чому на татовому? Це моя машина. У батька іноді позичаю його «Шевроле», звісно. Але дуже рідко. Мені більше подобаються великі машини. Гаразд, сідай давай, а то мені нема коли з тобою вовтузитись.
Я ж сказала, що не сяду до незнайомця в машину. Ну, тоді давай знайомитись. Я Олег Ігнатенко, син власника он тих найвищих труб. Він розмовляв з нею, як з маленькою дівчинкою. Але Олені це починало подобатись. І взагалі, від нового знайомого йшла якась надійна, зачаровуюча енергетика. Ти не переживай, мене тут кожна собака знає. І там он відеокамери стоять. Тож мені не з руки тут дівчат викрадати, якщо вечеряти ними зібрався. Поїхали вже, червона шапочка. Холодно. Хлопець підвіз Олену до під'їзду її будинку. Дорогою вони розговорились. Виявилось, що мають купу спільних інтересів, що Олег навіть навчався у її вузі. А прощаючись з ним біля свого під'їзду, дівчина раптом зрозуміла, що жодного разу не згадала про Ігоря, і її вже не турбує майбутнє свого ще вчора коханого хлопця. А новий знайомий покликав її у клуб у вихідні, і вона неодмінно піде.